У вас є проблеми із жовчним міхуром, якщо ви можете у себе виявити наступні симптоми. Якщо у вас є жовтий наліт на язику, особливо він з'являється зранку, як тільки ви проснулись. Відчуття гіркоти в роті. Також це поява так званих кератом або папілом ось у цих ділянках. Також тоді, коли ви можете виявити болючість ось у цьому місці, де ключиця з'єднується із мускулюс стерноклеїдомастоїдус. А також тоді, коли у вас виникають болі в колінних суглобах, особливо на вечірній період часу. Також додатковим симптомом є вздуття кишківника і ферментативна недостатність підшлункової залози. І ви також можете виявити болючість ось у цій зоні. Точка один, два, три. І ось коли ви тут виявляєте болючість, це буде говорити про те, що є порушення функції жовчного міхура. У вас є проблеми із жовчним міхуром, якщо ви можете у себе виявити